Дивлячись на цю красу, на Боже благословіння, то дійсно нам є за що дякувати Господу. І в першому Солунян у 5 главі, 16, 17, 18 вірші каже: «Завжди радійте, невпинно моліться, за все дякуйте, бо це Божа воля в Ісусі Христі щодо вас». Я би хотів трошки поділитися Словом Божим, а також поділитися думкою, яка цього тижня <clears throat> вона супроводжувала мене, і я би хотів також поділитися з нею з вами. Добре читати Євангелія і казати «за все дякуйте». Воно легко читається, але є такі моменти життя, що тяжко дякувати Господу. І коли цей тиждень уже йшов у такому в розгарі, ми розуміли, що наближається День подяки, жатва. І я собі в думку таку допустив, що, Боже, як же раніше було добре, стільки молоді було, стільки ідей кидали в групу, як би це украсити, стільки моментів цікавих було. І я собі так подумав: Господи, якби воно отак було, як було раніше, так добре було. Спокійно, всі збиралися, щось придумували, все. І я собі так подумав про то, і так з цією думкою тиждень проходить, проходить середа, четвер, ідей ніяких не кидають. І я думаю: Боже, ну як же воно все буде, як воно все украситься? Ми з жінкою думаємо, що, як би це все зробити, як би це все приготувати. І думок особо немає. І думаєш: Господи, а день наближається. Що робити? Настає субота, це вчора, і ми зранку з жінкою на кухні встали, помолилися, і кажемо: Господь, устрой все. Ми в Твої руки все віддаємо. І знаєте, коли ми помолилися, ми вже почали день приготувань, все, а мені місце з Писання приходить. Три віршика із Святого Писання приходить мені на пам'ять. І я роздумовую цілий день над цими віршиками і думаю: Господи, наскільки десь, дивлячись на якісь перешкоди, ми бачимо перешкоди, але як добре в цих перешкодах сказати: Господь, а я надію свою на Тебе покладаю.
І мені ці віршики три в голові, і я цілий день роздумовую, плюс подія одна сталася вчора. Не дуже приємна для мене, але я все рівно роздумовую над цими віршиками. Це від Євангелія від Івана, 11 глава. Вся глава описується з 1 по 44 віршик, навіть до кінця глави, по 57 віршик. Описується про чудову велику Божу силу, про воскресіння Лазаря. Описується ця подія, що Христос був в одному місці, і до нього приходять і кажуть: Лазар захворів, прийди скоріше. Ісус медлить і не йде в то селення. І коли вже настає час, Лазар вже помер, надії вже немає, Ісус іде туди. І три віршики я зачитаю з цієї історії, три вислови. Перший вислов – це буде Марта, другий вислів говорить Марія, і третій вислів говорять люди. Перше місце це буде із цієї глави, 21 віршик. Коли Марта почула, що Ісус прийшов, стояв за населеним пунктом, вона прибігає до нього. І перші слова Марти. 21 віршик. Марта сказала Ісусові: Господи, якби ти був тут, не помер би мій брат. Гарні слова Марта каже. Вона ніби дає надію, що Господь Ісус, якби ти був тут, а в той момент не помер би Лазар. Але все, помер. Деколи ми довіряємо Господу. Кажемо: да, Господи, я довіряю Тобі, але я ліпше ще понадіюся і на себе. Так, Господи, якби ти тут був, то він би не помер. Але тебе не було на той момент. Ісус далі говорить з Мартою, каже, чи віриш, що Він воскресне? Каже, так, вірю того дня, коли буде Воскресіння. Але Ісус, Син Божий, чи було для нього щось неможливе? Ні, не було. Марта розуміла, що він міг його зцілити, але не довірилася повністю, що Бог може і воскрешати.
Прибігає Марія до Ісуса Христа. За нею біжать юдеї, котрі прийшли потішати Марію. І 32-й вірш цієї глави. Знов же, коли Марія прийшла туди, де був Ісус, і побачила Його, то впала йому до ніг і промовила: Господи, якби ти був тут, мій брат не помер би. Знов же, ті слова, що казала Марта, говорить Марія: Господь, якби ти був тут. Проходить час, невеликий відрізок. Уже люди, котрі прийшли потішати Марту Марію, вони говорять знов же, 37-й вірш. Деякі з них зауважили: хіба не міг той, хто відкрив очі сліпому, зробити так, щоб і цей не помер? Хіба не міг? Хіба є щось для Бога неможливе? Десь в переживаннях за те, що треба щось робити, відповідальність, треба це все щось, щоб це було добре. І коли ми десь кажемо: Господи, я віддаю все в Твої руки. Боже, я молюся і прошу Твого устройства. Коли ми вже кажемо: Господь, роби Ти. Я довіряю Тобі. Люди казали, він міг би, сліпому очі відкрив, міг би і цього оздоровити. Чому він не прийшов скорше? Чому? Якби. Усюди стоїть слово «якби». Люди вірили, що він міг його ісцілити. Але в деяких обставинах ми не віримо, що Бог може саме в цій обставині нам допомогти. Один ще такий приклад, ці віршики три, вони звучали мені, і я роздумовував: Господи, чи я не подібний до них? От якби було якісь ідеї, якби було багато там активних чи ще щось. Але ранком, коли ми стали, помолилися, я віддав все в руки Божі і роздумовував над цими трьома віршиками, розуміючи, що є сила Божа, є могутній Ісус Христос, котрий може все впорядкувати.
І коли ми прийшли на це місце, то Бог почав розташовувати і серця людей, і молодь прийшла, і все почало украшатися, і все почало робитися, і Бог так все благословив, що ми сьогодні можемо радіти і дякувати Богу, що Бог дає нам обіліє на наших столах, в наших шкафах, в нашому транспорті, як брат сьогодні підмітив. Бог дає обіліє, а ми деколи так забуваємо подякувати Господу. Ще одна історія Святого Писання, вона записана в першій книгі Царів, в другому перекладі це третя книга Царів, де приходить воєначальник до Єлисея. А Єлисей йому каже: іди там і скупайся в Йордані 7 раз. І що каже воєначальник? Він каже: якби він вийшов, поклав на мене руки. Якби. Сьогодні дуже часто ми малюємо собі план, як би це мало бути. Часто ми малюємо і кажемо: Господь, ось так має бути. Але Бог бажає, щоб виконувалась Його воля у нашому житті. Чому Христос молився в Гефсиманії і каже: Отче, нехай буде Твоя воля. Воля Божа є блага, угодна і совершенна. Деколи нам здається, що воно зовсім недобре, але Бог знає. Дивлячись на виноград, ми всі бачимо, і хто живе в Закарпатті вже давно, вони бачать і знають, і може і самі це, вони обрізають виноград. Ніби боляче для нього, ніби на той момент, ну нащо ви його ріжете? Він аж плаче, сок пускає, бо його обрізають. Так і ми десь в деяких таких ситуаціях, коли нам тяжко і здається, Боже, навряд чи це Твоя воля. Але що в кінці? Гарно обрізаний виноград, правильно обрізаний виноград, він дає більше плоду. Він дає кращий плод. Він дає смачніший плод. Тому що весь сок потім спрямований на плоди. Сьогодні так само може і в нашому житті. Коли нам здається, що ситуації непроходімі, ситуації, з котрі не можна вийти і вирішити, а може саме ці ситуації сьогодні обрізають нас, поправляють нас, і ми виходимо кращими. І в кінці Бог готує щось ліпше для нас, щось краще для нас.
Як добре в ці моменти довірятися Господу. І як добре, щоб ми, незважаючи ні на що, ні на які інші моменти нашого життя, ми завжди дивилися на Ісуса Христа, нашого Господа і Спасителя. Сьогодні я, дивлячись на цю сцену, я бачу велике благословіння Боже в обілії продуктів. Те, що я дивлюсь сьогодні, і ми бачимо на сцені молодь, це благословіння Боже. Лише Бог може розташовувати серця. І я дякую Господу. Сьогодні дивлюся на наш балкон, котрий є повним, в зал, і я дякую Богу, що Бог розташовує серця сьогодні прийти на це місце, щоб нам разом віддати славу Господу. Дорогі брати і сестра, якщо сьогодні така ситуація в нашому житті, що нам здається, що нас обрізають, що нам здається, що якби воно було трошки інакше, віддай все в руки Божі. Помолись Господу. Віддай в Його руки все. Бог, лише Ісус Христос, Він здатний провести. Він здатний в тій ситуації, яка складається в нашому житті, навести порядок. Але головне, щоб ми довірилися Ісусу Христу. Коли Христос приходить до печері, де був похований Лазар, ми пам'ятаємо, що Марта, Марія, люди кажуть, якби він був скорше, надії вже немає. Але що робить Христос? Він іде туди, де лежить Лазар, і люди думають, о, іде там оплакувати його, там на могилі йде оплакувати. Але що каже Ісус? Відваліть камінь. Йому кажуть, він вже четвертий день, все, там уже смердить, уже що відвалювати цей камінь? Деколи у нас опускаються руки. Деколи ми кажемо, Боже, а я вже не маю сил, я вже не можу далі рухатись. Я вже не маю ні енергії, ні сил, ні віри, щоб йти далі. Але Ісус каже, відваліть той камінь. Відвалюють камінь. Ісус взиває до Отця і каже, Лазар, вийди вон. І Лазар виходить.
Неможливе. А все починалося, якби він був тут. Може, нам здається, що в цій ситуації нема Бога поруч з нами. Але Бог поруч. Бог ніколи не запізнюється, Він приходить вчасно. Марта, Марія, люди, вони думали, що Ісус запізнився. Вони думали, що ти вже прийшов пізно. Якби ти на пару днів скорше прийшов, коли Він ще дихав. Нам теж здається, Господи, тут уже все. Але Ісус приходить на це місце, де нам здається, що вже все. І каже: Лазар, вийди вон. Лазар виходить по слову Господа і Спасителя Ісуса Христа. Дорогі брати і сестра, як важливо нам, коли, як я казав, якби Господи, як важливо, щоб ми теж, коли приходить до нас думка, Господи, а може би так краще було, в цій думці ми в молитві прийшли до Ісуса Христа і сказали: Господи, поможи мені, нехай буде Твоя воля. І Бог допомагає, Бог виводить, і Бог дає силу, і показує свою велич, могутність та силу. Тому, навіть коли нам здається, що все закінчено, нам здається, нема виходу, але в Ісусі Христі є вихід. В Ісусі Христі ми маємо надію, ми маємо життя, ми маємо спасіння лише в Ісусі Христі. Тому і Писання каже, що всякий, віруючий в Ісуса Христа, він не загине, але буде мати життя вічне. Як би я хотів, щоб в таких ситуаціях ми люди, я людина, деколи здається, що неможливе, але Бог виходить назустріч тим, хто надію на нього поклав. Тому подяка Господу, що Бог устрояє. Деколи не так, як ми собі це намалювали, як це намалював воєначальник сирійський, коли Єлісей його заганяє 7 раз окунутися в ріці Йордана. І він би міг піти ні з чим.
І якби не смирився і не сказав, і не послухався своїх слуг, котрі казали: "Ну що тобі, іди і зроби це". І він пішов, зробив по слову Єлисея і оздоровився. Сьогодні нам, вникаючи в Слово Боже, треба робити по Слову Божому, надіючись на живого і всемогутнього Господа нашого Ісуса Христа. Він той, котрий не залишає. Навіть коли, здається, весь світ залишив нас, але Бог не залишив. А Він дає обітниці, що я з вами до кінця віку. Ісус Христос дає нам цю обітницю. Тому нехай Господь нас всіх рясно благословить, щоб ми дійсно надію нашу на Господа покладали і в нашому житті, які б не були обставини, які б не були тяжкі моменти нашого життя, ми завжди дивилися на Ісуса Христа. Ми будемо мати молитву, молитву за дітей. Але я завжди прошу і буду просити, церква, моліться за молодь підлітків, за дітей, моліться за це покоління, тому що ваші молитви, наші молитви, вони мають силу перед живим Господом. Я завжди закликаю церкву, щоб церква подв'язалася в молитві за молодь, за підлітків. Це той час, коли лукавий дуже багато всього робить, щоб їх звести з правильного путі. Але молитви, котрі доходять до престола Божого, вони перед Господом. І Бог дає відповідь на ці молитви. Тому я нас усіх закликаю в щирій молитві подякувати Господу, помолитися за дітей, молодь, підлітків, за братів, котрі переживають сьогодні нелегкі моменти, когось забрали, хтось ще в різних моментах таких життєвих, тяжких, щоб Бог укріпляв їхні серця і давав силу проходити ці випробування, через які проходять. Встаємо і молимося.